Волонтери Харкова готуються до зустрічі Євро-2012. Щоденні спеціальні заняття та тренінги проходять у Центрі соціальних служб «Довіра».
В Центре доверия, который структурным подразделением управления по делам семьи и молодежи является, работает на постоянной основе школа волонтеров, куда может прийти каждый желающий молодой человек, записаться, заполнить анкету. Там проводятся занятия, мы учим волонтеров прежде всего, как работать с людьми с физическими ограничениями, как работать с общественными организациями, учим иностранным языкам и так далее.
Серед досвідчених волонтерів є і новачки. Олександр працює у соціальній сфері лише 4 місяці. Більш за все, поділився хлопець, подобається відвідувати дитячі притулки та зустрічатися з ветеранами. Завжди приємно допомагати людям, каже юнак.
Мне очень приятно быть среди таких хороших людей, как волонтеры. И я узнал много людей, добрых, честных, и познакомился с новыми друзьями.
Міський зліт волонтерів проходить щорічно. Такі заходи – це результат праці волонтерів за рік. Для юнаків та дівчат це свято, на якому обирають найактивнішу волонтерську команду. Цього року за активну працю перемогу отримала команда Дзержинського району.
Для нас это первая победа в волонтерской сфере, и мы уже существуем 7 лет, вот именно наша организация существует 7 лет, и мы все 7 лет работали на то, чтобы действительно вот стать лучшей волонтерской командой в преддвериях ЕВРО. Для нас это большая честь, и мы желаем также каждому, каждому проявить себя так, как проявил каждый член нашей команды, и работать одним командным духом. Наш девиз: Навигаторы вперед! Нас Дзержинский центр ждет! Дан приказ, исполним смело, волонтеры без сомнения!
Нині кількість волонтерів Харкова близько 1000. Поповнити лави послів доброї волі може кожний бажаючий. Єлизавета Дергачова, Вадим Максименко, OTBnovyny.